Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати в нашій новій зустрічі. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому ж ми насправді, один із елементів, чому ми боїмося помилок. На це є дуже багато причин. Там і перфекціонізм, і співзалежність, і те, як нас навчали, і дуже-дуже багато ще варіантів. Але сьогодні ми з вами подивимось на один такий варіант, чому ми боїмося помилок. І зробимо ми це за допомогою правила зеленої ручки, метод зеленої ручки. Можливо, хтось із вас про цей метод вже чув. Я не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви вже чули, і напишіть, що ви чули про цей метод, окей, перед тим, як я почну говорити. Ну, і я дуже радію тому, що я про цей метод дізналася багато-багато років тому, і ще коли я відкривала свою власну школу, це були курси іноземних мов в місті Суми, то ми цей метод використовували. Вже тоді, мені було 25 років, це давно-давно-давно було, <laughs> і якось давненько так. І вже тоді ми знали про цей метод, і ми його використовували для того, щоб наші дітки, які до нас приходили в школу на уроки, тобто там було репетиторство, там були курси групові, індивідуальні, тобто все-все-все щодо вивчення іноземних мов. І коли ми почали використовувати цей метод, ми побачили, наскільки діти із задоволенням ідуть на уроки. Ну, тобто ми використовували різні мотивашки, різноманітні, але це був один із. І я навчала цьому методу всіх співробітників, так, колег, які зі мною працювали в моїй школі. І дуже сподобався ефект. Дуже сподобалось, коли мислення викладача змінюється з помітити помилку на те, що ти зробив добре. Ось це і є метод зеленої ручки. Коли використовується техніка, це певна техніка в педагогіці, і також ця техніка використовується в особистісному розвитку, тобто цей метод треба використовувати і в школі, і в бізнесі, і в сім'ї, в усіх сферах вашого життя цей метод знадобиться. Тому що ця техніка, вона акцентує увагу на позитивному підході до навчання та виховання. Тобто ми концентруємось не на червоній пасті, не на тому, що людина зробила не так, а концентруємось на тому, що було гарно зроблено. Угу. І основна ідея методу полягає в тому, щоб сфокусуватися саме не на помилочках і недоліках, як це робиться зазвичай, да, червоною ручкою, а на тому, щоб показати дитині, що вона спроможна І що хоча б 1% із того, що вона зробила, наприклад, там речення з 10 слов, хоча б одне слово було написано правильно. Але ми дуже часто його не помічаємо, а концентруємось і помічаємо ручечкою красною, червоною, да? Те, що було зроблено неправильно. А наша задача сказати: о, ось це слово у тебе класно вийшло, на цьому сконцентруйся. Так працюють і так навчають у дуже багатьох школах Америки, тобто там іде акцент не на слабкі сторони дитини, не на те, що треба підтягнути. І репетитори даються не для того, щоб підтягнути те, що погано виходить, а концентруються на тому, яка сильна сторона дитинки задіяна в цьому процесі. І вчитель показує те, що він бачить її сильну сторону. І ти можеш в цьому напрямку рухатися, ти можеш покращуватися от в напрямку кращої твоєї сторони. І репетиторів беруть там, де людина сильна, щоб розвивати її сильні навички. Тому що зазвичай, якщо повернутися в реалії життя і вийти із наших фантазій, що людина має знати все і бути гарною всьому, то в реальному житті, друзі, зазвичай класнючі проекти робляться командою. І в команді якраз набираються люди, які дуже сильні в якійсь специфіці, в якійсь сфері. І вони не сороконожка, яка все робить за всіх. Ні, вони концентруються конкретно на сильній стороні, і завдяки набору ось таких сильних людей, які в чомусь дуже класні, будуються і формуються дуже класні проєкти. Так працює весь світ, так працюють бізнеси. Але наш погляд на навчання в школі, ось це та точка, з якої повинен піти розвиток і навичка дивитися на зелененьке, на те, що у людини вийшло, тому що інакше ось ці всі проєкти, ось ці всі бізнеси, вони тоді також в занедбанні, тому що дивляться на те, що не виходить, замість того, що виходить добре, що виходить гарно. І це навичка. І давайте з вами невеличкий такий експеримент зробимо. В попередньому відео про основні типи навчання, там, по-моєму, воно називається, якщо не помиляюсь, я вам показувала слайд, там були, типу, зона комфорту, зона навчання і зона паніки. І от на тому слайді я робила дві помилки. Про одну з них я вам говорила. І скажіть мені, будь ласка, як ви відчували себе, коли я говорила про ту помилку? Що з вами відбувалося? Які почуття, які бажання, які думки про мене чи про себе у вас були, коли я говорила про помилку? А ще там була одна помилочка зроблена, і я не знаю, чи помітили ви її чи ні. Ну, якщо помітили, то також от в мене питання. Які думки про мене, про себе, які відчуття, почуття, що з вами відбувалося, коли ви бачите, що людина робить помилку? Як ви на це дивитеся?
Напишіть в коментарях. Бо зазвичай, найчастіше, на жаль, на превеликий жаль, українська нація так була в школах видресирована, що звертається увагу, увага велика, на негатив, на те, що погано зроблено. А те, що класно зроблено, те, що серед 11 слів написано 10 правильно, а одне неправильно, на це не робиться акцент. І найчастіше у вихованні дітей, якщо ми концентруємось лише на тому, що дитинка робить не так, там вдома некомфортно, тобто щось таке, що вам не подобається, то задайте собі питання, чи помічаєте ви весь той об'єм інформації, який йде від дитинки, і чи зацінюєте ви, що зроблено правильно в його житті. Якщо ви звернетесь до себе, як ви дивитесь на своє життя, друзі? Чи зациклюєтесь ви на тому, що було зроблено не так, на ваших помилках життєвих? Чи ви готові рухатися далі і, ну, скажімо так, і бачити, помітити прямо зараз щось те гарне, що ви за своє життя вже зробили, вже встигли, вже ви молодець. Я зараз вам пропоную прям невеличкий такий для себе експеримент. Ми до цього дивилися на те, коли я роблю помилки, да, і я бачу, як люди реагують, коли я там переходжу там на російську, якийсь русизм випливає, і одразу ж там, знаєте, 20 хвилин класного відео, ну як класної інформації, корисної, як на мене, можливо, комусь ні, але ж це ж таке діло. Корисна інформація, і тут хоп, одне слово, і всі такі, давай в коментарях, хіряк, <laughs> палками, да, там, <laughs> словами, камінчиками забивати. І, на превеликий жаль, це так нас привчила школа. Бо так робили вчителі, коли ми були маленькі, так робили батьки, коли ми були маленькі. Чому роблять так батьки і чому батькам не можна, не рекомендується, забороняю, <laughs> не можна, заборонено працювати із своїми дітьми в плані домашки, виконувати домашку. Не можна, не рекомендую. Чому так? Потім подивимось в наступних відео, розкажу, тому що, ну, будемо також доторкуватися цієї теми, коли ми дивимося на те, що не виходить, замість того, а що гарно виходить, а що гарно вийшло. От. І сьогодні ми ще поговоримо трошечки про вас. Тож зараз, під час експерименту, подумайте, будь ласка, для себе, запишіть на листочку, що у вас за ваше життя вийшло дійсно добре.
Напишіть собі хоча б 15 пунктів, за що ви собі вдячні і за що ви собі ставите лайк. Сконцентруйтеся, будь ласка, в цей раз не на негативі, не те, що у вас не вийшло, там десь щось не, бізнес прогорів, там щось там не вдалося, якось щось забула, не так не вийшло, як хотілося, а сконцентруйтеся на тому, за що ви собі вдячні. Проведіть ось цей такий експеримент з собою, експеримент зеленої ручки, коли зеленою ручкою ви обводите і робите акцентуацію на те, акцент робите на те, що вам дійсно вдалося. Напишіть 15 речей, за які ви собі кажете: я молодець, мені вдалося, лайк, і я вдячна собі за це. Напишіть, можете в коментарях, можете на листочку. І, будь ласка, не обесцінюйте. Хтось може себе обесцінити, сказати, там, забути, що вона гарна мати. Хтось може обесцінити, що в неї там 3 вищих як образування. Да? Хтось може обесцінити себе, що вона гарно готує. Не робіть цього. От сконцентруйтеся на тому, що у вас дійсно класно виходить, і спробуйте себе в цей раз не обесцінити, тому що через червону ручку замість зеленої у нас, у багатьох із нас, спрацьовує процес дуже сильного, сильного знецінення себе як особистості. Тому що ми робимо акцент не на тому, хто я є. Я є особистість, я є така, як я є, я вдячна Богові за себе, благодарю, да? Але інколи я роблю помилки. А коли ми концентруємось на помилках, коли ми обводимо червоною ручкою, в своєму, ну, в нашому зошиті обводили, коли обводять на роботі, коли обводять красною ручкою в сім'ї, тикають тебе, якби, що ти щось не так робиш, коли обводять красною ручкою твоє життя, що ти щось зробив не так, то дуже сильно спрацьовує, що не ти зробив помилку, а формується почуття сорому, і ти впадаєш, ну, багато з нас, хто впадає в стан, коли я помилка. Не я роблю помилку, а так я молодець, ось я зелененьким вся обведена, от я молодець, я нормальна. А якщо багато, багато червоної ручки в житті, то тоді у людини від власного знецінення і від знецінення зі сторони, вчителів, сім'ї, там, колег і так далі, іде формування такого стану, що це я помилка.
І тому робити помилки забороняється, тому що якщо я зроблю помилку, то я помилка. А це треба роз'єднати в терапії. Ми роз'єднуємо це в терапії і вчимося роз'єднувати, що ти людина, ти гарна, ти особистість, ти зелененька така. Обводимо тебе зелененькою <laughs> ручкою, да? Але ти можеш робити помилки, і це нормально, і помилки – це твій шлях, і це норм. Але ти не стаєш помилкою, коли ти робиш помилку. Це дві різні речі, але які нас, на жаль, не навчили розділяти для наших діточок в школі. І я це рекомендую робити всім викладачам і розуміти, що концентрація йде на зелену ручку, на те, що зроблено правильно. Червону ручку взагалі треба прибрати. Коли я була в Німеччині, я навчалась на курсах на різних, і мені дуже подобалося, що там не було оцінок, якби на курсах вони просто писали свої коментарі, і я дуже пам'ятаю, як це було ефективно зі сторони вивчення іноземної мови. Тобто я вивчала ці фрази, вони в мене закарбувалися, ті фрази, знаєте, коли мені писали коментарі до моїх робіт. І я конструкції вивчала таким чином, і мені дуже було приємно, що вчитель подумав про мене, як це сформулювати, от те, що я написала. Так, там були помилки, так, там не були роботи ідеальні, так, але тим не менш, просто словесні коментарі були дуже-дуже коректні, класні і приємні. І я не концентрувалася на помилках, я просто йшла далі і говорила німецькою. Для того, щоб говорити, треба, ну, говорити іноземною мовою, треба говорити. Так, і тоді буде результат. А коли ми концентруємося, що помилки – це червона ручка, це погано, замість того, щоб сказати, о, так я там, в принципі, все речення майже сказала правильно, тоді у нас виникає страх помилки. І ми себе приписуємо в сором, ну, ми впадаємо в сором і приписуємо, що це ми прям помилка. Це не так, це не так, треба це розділити. От. І ще хотілося б буквально декілька слів сказати, що основні принципи методу ось цього зеленої ручки – це виділення успіхів, да? Мотивація через позитив, це те, що нам необхідно і в сім'ї, і на роботі, і в вчителюванні. Це переключення мислення, ось дуже важливий аспект. Тобто людина починає концентруватися на сильних сторонах, а не зациклюватись на невдачах. Тобто вона розуміє, що невдачі – це частина шляху, вона впала, встала і пішла. Да? Виплюнула сніг і пішла, <laughs> і нормально, і пішла далі робити своє життя кращим. Ось переключення мислення з того, що якщо ти щось зробив не так, це не проблема, це шлях. Це просто не проблема, ти просто йдеш далі. Це не проблема. Красна ручка – це не проблема, червона ручка. І застосування її в різних сферах. Метод можна використовувати не тільки в освіті, а й в саморозвитку, тобто ставлення до себе не як до помилки, а так, я дозволяю собі робити помилки, але я йду далі за помилки, і я не впадаю при цьому в стан, що я якась не така, я не помилка, я особистість, я така, як я є, і цього достатньо.
От. І можна у вихованні дітей, в управлінні персоналом і так далі. От. І я вам дам внизу тут ще трошки більше інформації про цей метод, можете почитати про нього, щоб не затримувати вас надовго. Дякую вам дуже за вашу увагу. Рекомендую вам цей метод використовувати в навчанні і в саморозвитку, і в ставленні до себе, і до свого життя, і виконайте цей експеримент про себе, будь ласочка, з зеленою ручкою, коли ви є особистість, ви є така, як ви є, і ви в зелененькому обведенні. <laughs> Так, тобто дуже важливо ось це візуальним мати такий маркер, що червоною ручкою ми підкреслювали або зачоркували там, а зелененьким ми так обводимо, що ти є гарна, ти є особистість, ти є така, як ти є. Окей, і на сьогодні ми завершимо, але, звичайно, ми перед завершенням помолимось, кому це некомфортно, зустрінемось на наступному відео. Хто залишається, той залишається. Дякую вам. Господь Боже, я молю Тебе, Боже, про те, щоб кожна людина, може, в Україні, вона отримала ось це зцілення, Господи, від Тебе. Тому що навіть Ти на нас дивишся, Боже, не як на помилки, Ти на нас дивишся як на дітей, як з любов'ю Ти на нас дивишся. Ти бачиш наші помилки, але Ти даєш нам завжди шанс, постійно новий шанс йти далі, і далі, і далі. І ти не зациклюєшся, тому що на помилках на наших, Господь, тому що ти сказав, що кров'ю Ісуса ми омиті, тобто ти омив наші гріхи, ти всі наші невдачі, всі наші помилки, ти їх вже омив, і ми маємо в тобі ось цю силу йти далі і бути для тебе не помилкою, а навпаки, дуже такою любимою особистістю для тебе, твоїм дитям. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти омив наші гріхи, всі наші невдачі, всі наші помилки, і ти даєш нам праведність, Господь. Ти на нас дивишся як на праведність. І це для мене, Господи, такий приклад, як ми можемо дивитися, Боже, на тих діточок, які навчаються. Господь, допоможи нам, Боже, кожній людині в Україні дивитися один на одного не як на грішника, якогось невдачника, який тільки слідкуємо, щоб він там ошархнувся, зробив якусь помилку, щоб ми її підмітили і вкололи цим. Господь, а допоможи нам бачити в людях, Господь, їх найкраще. Дивитися на них, Боже, в перспективі його найкращого «я». Бачити вже тут, в цьому, от тут і зараз, навіть якщо людина ще там не є, Господь, але бачити ось це найкраще, що ти в нього вклав, і в перспективі розвитку воно дійсно проявляється, Боже. Допоможи нам дивитися на людей бачачи його перспективи розвитку і вірячи, от з вірою, що все вдасться. Допоможи нам бачити найкраще в людях, Господь, тому що так ми тоді не засуджуємо, а навпаки, Боже, ти нам допомагаєш, Господи, не засуджувати, а навпаки, любити, Господь. Я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти вчиш, Боже, кожного вчителя в школі, Боже, бачити не помилки, а бачити дитину в перспективі і цінувати ось цю особистість, цінувати і підбадьорювати розвиток, а не концентруватися на негативі. Я дякую Тобі, Господь. І я проголошую, Боже, що віднині в нашій країні, Боже, так і є. Ми змінюємось, ми як нація змінюємось, ми концентруємось, Боже, не на помилках, а на тому, які перспективи Ти для нас приготував, і як багато всього цікавого, Господь, ми бачимо в собі, в оточуючих, і вчимося, вчимося, Боже, дякую Тобі за те, що ми вчимося і бути собою, і не боятися своїх якихось там промахів і помилок, і давати, ось це, знаєш, Боже, таку давати, як це, милость таку, <laughs> да, що робити помилки тим, хто знаходиться поряд з нами, бо це є нормою. Так, норма, це є норма, коли хтось помиляється, щось каже не так, щось робить не так, так буває. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти нам даєш мудрості, як розрізняти там, де треба зупинити, там, де треба підказати, і там, де просто треба прийняти і благословити цю людину, і побачити її найкращу версію себе в перспективі. Дякую тобі, Господь, за мудрість, Боже, розподіляти це. Дякую. Амінь. Дякую, друзі. До наступної зустрічі.